У перший день роботи нового центру фахівці організували для дітлахів піщану та арт-терапію. 11-річні запоріжанка Анастасія та вимушена переселенка з Горлівки Христина створили власноруч квіткову галявину. Кажуть, настрій чудовий. Відтепер відвідуватимуть центр регулярно і вже зараз готові запропонувати дорослим створити тут школу танців.
Моє захоплення — східні танці.
Ти вмієш гарно танцювати? Так. Покажи. Загалом у центрі одночасно можуть перебувати до 3 десятків осіб. Це родини переселенців, ветеранів і всі, хто потребує допомоги. З ними працюватимуть 4 фахівці – психологи, юристи, соціальні працівники.
Це соціально-психологічна допомога, юридична допомога, це освітні заняття з надолуження освітніх втрат, що на сьогодні є актуальним для міста Запоріжжя. Це психологічна підтримка, групові індивідуальні заняття, арт-терапія, це юридичний супровід родини.
Кожна дитина повинна рости в щасливій родині, тому у нас ми вибрали таку квіткову галявину. Прекрасно.
Простір для родин, які опинились у складних життєвих обставинах, створили на базі нежитлового комунального приміщення в центрі міста. Його на рік на пільгових умовах за 1 гривню в місяць орендувала у Запорізької міської ради благодійна організація «Мережа 100% життя». Ремонтні роботи здійснили коштом європейських партнерів. Витратили на них понад 500 000 гривень. Працювали 4 місяці, і сьогодні новостворений центр допомоги відчинив двері для маленьких та дорослих відвідувачів.
Це наразі найбільша підтримка для населення, для внутрішньо переміщених осіб. Я акцентую увагу, що благодійний фонд 100% життя працює з дуже вразливими категоріями населення, з дуже специфічними категоріями населення. І це єдина фактично організація на території Запорізького регіону, яка надає допомогу саме в такому контексті.
Роботу центру фінансуватиме дитячий фонд ЮНІСЕФ, але у майбутньому тут планують залучати й інших партнерів для впровадження більш широкого спектру послуг для дітей та дорослих.
В цьому приміщенні можна, знаєте, як пірамідка, насаджувати дуже велику кількість проєктів. На сьогодні це ЮНІСЕФ і Ашан. Далі це вже простір, де працюють психологи, наприклад, з ООН Women, як вже було зазначено. Тобто різні партнери мають майданчик для того, щоб бути надавачем соціальних послуг, а імплементатором буде 100% життя.
На базі цього центру вже у червні благодійна організація «Мережа 100% життя» планує організувати низку заходів на тему «Жіноче лідерство». А в перспективі для родин ветеранів облаштують 2 центри життєстійкості згідно з програмою уряду України. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.